Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер 6 – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями органів сечової та статевої системи. На сьогоднішній лекції ми розберемо наступні питання: особливості дослідження хворих із захворювання сечових і статевих органів, мануальні, інструментальні, спеціальні та лабораторні дослідження, ушкодження органів сечової і статевої систем нирок, сечового міхура, сечівника, уретри, особливості діагностики надання першої допомоги та етапного лікування урологічних хворих на догоспітальному етапі, сечокам'яна хвороба, клінічні ознаки, діагностика та лікування, захворювання передміхурової залози, пухлини нирок, сечового міхура, передміхурової залози. Перше питання, яке ми почнемо розбирати, це особливості дослідження хворих із захворюваннями сечових і статевих органів. Виділяють мануальні, інструментальні, спеціальні та лабораторні методи дослідження. Хворих, яких приймають у відділення з різними хірургічними захворюваннями і ушкодженнями, необхідно провести дослідження сечостатевої системи. Особливо старанно обстежують осіб, яких госпіталізують у хірургічне відділення з захворюваннями сечовидільної системи або з дизуричними розладами та змінами у сечі. Пальпацію нирок проводять на спині, на боці з напівзігнутому положенні хворого. Найкраще це робити бімануально, двома руками, в положенні хворого на спині з напівзігнутими і злегка відведеними ногами. Якщо в такому положенні нирку не вдається пропальпувати, то хворого обстежують у положенні на боці або у вертикальному положенні сидячи або стоячи. При огляді звертають увагу на наявність можливого набряку в поперековій ділянці і в ділянці сечового міхура. При запаленні приниркової клітковини, пухлина, гідро- і піонефрозі може спостерігатися випинання в поперековій ділянці, при затримці сечі переповнений і збільшений сечовий міхур над лобком. При багатьох захворюваннях нирок визначають позитивний симптом Пастернацького – біль при простукуванні у поперековій ділянці над ураженою ниркою. Слід пам'ятати, що болючість у поперековій ділянці може виникати також при гострому панкреатиті і позаочеревинному апендициті. Під час пальпації нирок слід насамперед виключити їх збільшення і рухомість. Хворі з рухомою блукаючою ниркою нерідко помилково потрапляють у хірургічне відділення з приводу гострого апендициту або печінкової коліки. При пальпації за ходом сечовода можна виявити різку болючість у разі наявності конкремента каменя або його запалення. При затримці сечі сечовий міхур збільшується і може пальпуватися у вигляді болючого балоноподібного утворення, що досягає до пупка. Збільшений сечовий міхур іноді помилково вважають за пухлину черевної порожнини, кісту або заворот кишок. Тому в осіб з гострими хірургічними захворюваннями черевної порожнини, яких приймають у відділенні з затримкою сечі, необхідно обов'язково виконувати катетеризацію сечового міхура.
Визначення стану передміхурової залози, сім'яних пухирців і задньої стінки сечового міхура проводять за допомогою ректального через пряму кишку дослідження. При огляді пальпації калитки звертають увагу на її форму, еластичність шкіри, набряклість, наявність яєчок, їх величину, контури. Далі обстежують придатки яєчка, їх величину, стан сім'яного канатика і його вен. Спеціальні методи дослідження – це цистоскопія, хромоцистоскопія, екскреторна урографія, використовують за показаннями при захворюваннях і ушкодженнях сечовидільної системи. Лабораторними показниками будуть загальний аналіз сечі та крові, біохімічне дослідження крові, аналіз сечі за Зимницьким, за Нечипоренко, бактеріологічне дослідження та гістологічне дослідження та інше. На малюночку справа ви бачите контрастування сечоводів і зроблену рентгенографію. Ушкодження органів сечової і статевої систем. Перше, що ми розберемо, це пошкодження нирок. Клінічними ознаками будуть біль у поперековій ділянці з радіацією в сечоводи, гематурія, кров у сечі по типу м'ясних помиїв, гематома в ділянці попереку, прояви перитоніту. Діагностика полягає у загальному аналізі сечі, хромоцистоскопії, контрастування сечового міхура, екскреторній урографії, введення контрасту через сечові шляхи, ретроградна пієлографія, введення контрасту внутрішньовенно для контрастування сечових шляхів, нирок та інших. Лікування полягає у консервативне лікування, це при невеликих травмах, призначають холод, спокій, уросептики, це антисептики для урологічної сфери, та антибіотикотерапія. Оперативне лікування проводять при наростаючій кровотечі та неефективності консервативного лікування. Пошкодження сечового міхура. Клінічні ознаки – це біль в животі, симптом Щоткіна-Блюмберга, так, симптом запалення очеревини, напруження м'язів живота, притуплення перкуторного звуку в місці скупчення рідини, сечі, яка вийшла з сечового міхура. Діагностика полягає у пробі Зельдовича, цистографії, рентгенографії з контрастуванням. На малюночку справа ви якраз бачите рентгенографію з контрастуванням. Контрастували сечовий міхур, і ви бачите, як виходить контраст назовні, тобто не тримається у сечовому міхурі. Лікування оперативне. Пошкодження сечівника або уретри. Сечівник – це те, що виходить з сечового міхура назовні. Так, ви пам'ятаєте, що у жінок сечівник він короткий, у чоловіків довгий. Клінічні ознаки полягають у різкому болі в промежині, виділення крові з уретри, гематома промежини може бути, гематома мошонки та затримка сечі. Діагностика полягає у уретрографії, контрастуванні уретри. Контрасти використовують у сфері сечовій, такі як уротраст, верографін.
Графін та інші. Все, що закінчується на графін, це будуть контрастні речовини саме для сечостатевої системи. Лікування полягає у оперативному хірургічному лікуванні. На малюночку ви якраз бачите уретрографію. Ввели контраст, так, який не пішов далі. Ви бачите отут обрив, саме в цьому місці і є дефект уретри. Особливості діагностики, надання першої допомоги та лікування урологічних хворих на догоспітальному етапі. Особливості збору сечі, так, має знати кожен медпрацівник і хворий, якому надається допомога. Особливості збору сечі полягають в тому, що збирається ранкова порція кількістю не менше 200 мл, після підмивання обов'язково під час менструації, як правило, аналіз не проводять, бо в сечі будуть еритроцити, що вказує на патологію роботи нирок, але насправді патології може не бути. В подальшому проводиться пильний догляд за хворими при закритій травмі живота. При появі гематурії, це кров у сечі, симптомів Щоткіна Блюмберга, запалення очеревини, проводиться негайна госпіталізація. Підготовка до операції урологічних хворих проводиться, призначається дієта номер 7. З обережністю призначається тепло на поперекову ділянку при больових приступах кольки. Спочатку потрібно встановити діагноз, і якщо лікар призначає тепло, ми проводимо теплові грілочки на поперек. Якщо ж призначень немає і ви сумніваєтесь, що то колька без якихось запальних процесів, то ні в коєму разі грілку не призначаємо, щоб не ускладнити основне захворювання. Проводити потрібно диференціальну діагностику з гострим животом. Усі сечостатеві захворювання необхідно відрізняти, вміти відрізняти від гострого живота, проводити дифдіагностику, щоб не пропустити гострий живіт, який потребує негайного оперативного втручання. Сечокам'яна хвороба. Клінічні ознаки – це напади ниркової коліки з приступами сильного болю з ірадіацією, тобто біль віддає. Куди може віддавати? Може віддавати вниз у сечостатеві шляхи, назад у хребет, у спину, вверх, в серце, в руку. Діагностика полягає у проведенні новокаїнової блокади, в цьому випадку має припинятися біль, полягає у оглядовій урографії, хромоцистоскопії контрастуванні, внутрішньовенній урографії або ретроградній пієлографії. Це все варіанти контрастування. Лікування консервативне, полягає в призначенні знеболюючих, тепло на поперек, очікуванні самостійного виходу конкременту. Оперативне невідкладне втручання проводиться у випадку фіксації конкременту у сечоводі, затримці виділення сечі та сильних больових приступах. Планове оперативне втручання – це видалення конкрементів у плановому порядку.
Захворювання передміхурової залози. Аденома та простатит. Аденома передміхурової залози – це доброякісне збільшення передміхурової залози за рахунок розростання її залозистої сполучної тканини. Клінічні ознаки включають розлади сечовипускання. Діагностика. Проводиться пальцеве дослідження простати через пряму кишку. Лікування полягає в катетеризації сечового міхура, а також у аденомектомії – це видалення аденоми простати. На малюночку справа ви можете побачити, як виглядає нормальна простата, як виглядає простатит та як виглядає аденома простати. Простатит – це просто запалення передміхурової залози. Якщо аденома – це доброякісна пухлина, то простатит – це просто запалення. Клінічними ознаками є ниючий біль і часті позиви на сечовипускання. Лікування простатиту консервативне. Призначається ліжковий режим, дієта, теплові процедури, антибіотикотерапія та знеболювальні препарати. Пухлини нирок, сечового міхура, передміхурової залози. Пухлини зустрічаються у віці від 40 до 60 років. Частіше хворіють чоловіки. Поділяються пухлини на доброякісні кондиломи, аденоми та інші та злоякісні. Доброякісні мають тенденцію до малігнізації. Малігнізація – це перетворення на злоякісну пухлину. Тому це треба пам'ятати і слідкувати також за доброякісними пухлинами. На малюночках ви бачите стадії проростання раку сечового міхура та пухлин нирок. Дякую за увагу!